Привіт, шановне панство! Третя серія відео «Економія електроенергії та електрокари». Перепишу я третю серію, бо там трішечки мені попала інформація фейкова, і я не так її подав. Бачите, і навіть в електроенергії ніби технічні всі якісь параметри і є фейки. Значить, третя серія. Зараз мені відключили електроенергію, у мене є час записати для вас відео. Ще я такого в день, то я ще можу зрозуміти це відключення, але от скажіть, мені постійно ще відмикають електроенергію вночі. От я щось не розумію цього зовсім. Ми всі спимо. В мене будинок в ніч, ну я не знаю, скільки споживає, ну можливо п'ятдесят ват, можливо сто, коли там ввімкнутий холодильник, ну не більше, ну більше просто нема чому, ми нічого не включаємо такого. Тобто, і це тільки, ну таке відключення, ну це тільки шкодить техніці, я не бачу більше нічого, тому що, ну, на районі в нас якогось такого виробництва немає, яке працює вночі. Зараз комендантська година, відповідно, там всі вдома. Ну не розумію я такого відключення абсолютно. Ну але вже Бог з ним, що вже є, то є. Ми говоримо за електрокари. І от я вам скажу, що за ці вихідні, за понеділок, сто процентів в Україну ще заїхало певна кількість електрокарів, десятки, можливо, навіть і сотні. І якщо вони там з Америки якісь там биточки підбиті, то вони там, дивишся, якісь за тиждень, хтось за місяць, хтось за два, їх починять, складуть до кучки, і знову у нас появився потужніший споживач електроенергії під час тотальної економії. І ми в інших відео я вже вам розказав, яка кількість електроенергії споживається тими електрокарами. І от вам ще приклад економії електроенергії. У нас є біля Луцька село Лище. І є там ферма. І все б добре, але відключають електроенергію. І оце, значить, вранці, як ввімкнули електроенергію, отут вже не знаю, чи дали за більше вольтаж, чи, можливо, все було вімкнуте і не витримало десь проводка. Загоряється ця ферма, загорілась пожежа, пожежа така досить суттєва, корівок то поспасали. Але що з ними далі робити? Корівки зараз також дояться завдяки електроенергії. Тому що зараз всі такі, ну, бо ви знаєте, людська праця дорога, краще раз купити толкову е, доїлку, і вона зразу, в принципі, дої, е, видоюється молоко і попадає в холодильні установки, в холодильні камери. Ну, здорово, молоко, менше бактерій, зразу поїхало на пастеризацію. І от після пожежі, як бути? Де знайти таку кількість людей, щоб видоїти ці всі корови? Я не знаю, цьому фермеру, ну, дійсно мені шкода, йому хоч бери да на м'ясо цих всіх корівок поздавай.
Ну от як так, що для ферми немає електроенергії, а для електрокарів є. Вони ж все одно потім, як включать, включать ту саму лінію, вони ж стають всі на зарядку. А ще розкажу, що більшість електрокарів встає на зарядку вночі. Для електромереж це ніби й добре, тому що вночі, я тільки що казав, всі більшість сплять, а тут, в принципі, якщо і ви власник будинку, сто процентів ви заряджаєте свій електрокар вночі, тому що ви приїхали собі, там його втикнули і лягли собі спадки. Зранку у вас там заряджена батарея, ви можете собі кудись їхати. Да, для хейтерів я зразу, зразу, відразу скажу, я проти електрокарів, проти як машин, нічого не маю. Це дійсно технологічні машини, інноваційні машини, вони їдуть класно, вони там дарують там свої якісь емоції. Це хороші машини. Зараз вже вони там не, не загоряються так, як там на початках було. В принципі, проти них я не маю нічого проти. Так ось, ставимо ми на ніч всі. От давайте, от ми ж там порахували шістдесят тисяч електрокарів, заїхали за півтора року. Я не брав до уваги там сімнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Я брав тільки двадцять другий, двадцять третій і, і оцей, цю частину двадцять четвертого року. По інформації, це шістдесят тисяч електрокарів. Даже там трішки більше. Значить, давайте уявімо, що з них тридцять тисяч стало на підзарядку. І давайте уявімо, що дехто споживає три кіловати від розетки, а дехто там і двадцять. В принципі, тут же як в кого яка там вдома зарядна станція. Ну, давайте уявімо, що п'ять. п'ять кіловат кожен електрокар. І шістдесят тисяч на п'ять в сумі сто п'ятдесят тисяч кіловат в годину. В годину. А тепер я таку маю інформацію. От, наприклад, наша Рівенська АЕС. Там є чотири реактори. Два слабших, два потужніших. Давайте я почну з потужнішого. Потужніший В В Е Р тисяча. Він видає по технічних характеристиках дев'ятсот п'ятдесят мегаватт чистої електроенергії. Ну, велика кількість. Ну, але це ж на то він і є атомка, яка най-, найбільша, найпотужніша в нас, у нас є там ТЕЦ, є ГЕС, є ТЕС і є АЕС. Відповідно, АЕС це, як ви розумієте, е, от АЕС це величезне море, а, наприклад, якась там ТЕЦ, яка навіть не сама маленька, все одно це там невеличкий ставочок проти моря. От, щоб ви розуміли, яку кількість дає АЕС і яку там кількість дають інші. Наприклад, даже, навіть наші ГЕСи, в них є, в нас є їх декілька, декілька штук, і, ну, навіть деякі окуповані, от, одну, бачите, ще й підірвали.
От, вони, більшість в нас в енергетиці були як е, допоміжні. Коли споживання збільшувалось, то вони вмикаються. Вони видають, надають тоді енергію. Якщо споживання не потрібно таке велике, таку велику кількість енергії, то їх могли і притушити, бо АЕС так не можна. АЕС працює, там збільшити потужність або зменшити можна потрішки і поступово. Там не можна отак просто виключити. От Фукусіма виключилось раз-два, тому що затопило, і затопило всі відповідні, відповідні системи безпеки. Ну і далі ви знаєте, що сталося. Ну, значить, говоримо ми за цю АЕС. дев'ятсот п'ятдесят мегаватт. Але я вам скажу, що до вашої розетки ця кількість не дойде. Тому що ще є розподіл електроенергії, а це великі втрати по дорозі. По лініях, по, по, генер... по трансформаторах. І дойде до вашої розетки не дев'ятсот, не дев'ятсот мегаватт. Дойде набагато менше. Ну і от, значить, ми порахували, шістдесят тисяч електрокарів зарядились за годину, за годину вони взяли кожен в, в сукупності сто п'ятдесят тисяч кіловат. От уявіть, яка є потужність. Величезна чисто для електрокарів. А для ферми ближче немає. Ну, от ніяк я не можу це зрозуміти. От чому я і почав це записувати відео. Значить, в нас з'явився неймовірно потужний споживач. Величезний споживач електроенергії при тотальному дефіциті. Далі я вам буду розказувати в наступному відео. Ми вже електрокари відкинемо в сторону. Це вже стає, в принципі, ми вже всі зрозуміли, що це. А далі я буду розказувати за АЕС, за Фукусіму і далі, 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 за споживачів. Чекаємо відео.